Друзі, вітаємо вас в сьогоднішньому випуску. Сьогодні вдруге ми розкажемо вам про ризик в автобізнесі, що варто ризикувати часом, щоб заробити більше на цьому грошей. Сьогодні ми покажемо цю Теслу, яку ми купили за 5,5 тисяч доларів. Вона дуже в гарному стані, виглядає дуже круто, по салону теж дуже гляжена, кожа, все дуже в гарній кондиції. Ми купили її без ключів, і там було написано, що в неї погана батарея. Але коли вона приїхала, ми її відкрили, поміряли voltage на 12-вольтовій батареї, подумали, ну, з чогось треба нам починати, треба поміняти 12-вольтову батарею. Але я був більш ніж впевнений, що з великою батареєю все добре. Цій машині тільки треба 12-вольтова батарея, щоб можна було зарядити цю машину. Вона їздила по аукціонам 2 місяці, хтось її купував, вертав назад, і нарешті ми її купили. І ось вона до нас приїхала. Ми не знали, що вона без ключів, але коли вона приїхала, вона оказалась без ключів. Але ми потратили на неї 2 дні, так сказати, 2 дні, пару годин. Ми знайшли, де батарейка, не так часто у нас бувають Тесли. Ми продали, може, 3 або 4 Тесли, але дещо навчились про них, можна так сказати. Перше, ми знайшли, підсоєдинили Jumper Box. Кому буде цікаво, хто буде зіштовхуватись з такою проблемою, як де знаходиться батарея та як можна прикурити Теслу, зараз ми вам покажемо і розкажемо, що було далі. Друзі, коли ми її купили і нам її привезли, я не пам'ятаю, скільки нам вийшло транспортування. Ми купили її, здається, в Техасі, ми живемо в Теннессі, напевно, доларів 400. Вийшла вона нам 5500, плюс, напевно, 400 доларів за доставку, але я точно не пам'ятаю. Але це дуже дешево. Машина дуже в гарному стані, але коли вона приїхала, хлопці, які її забирали, їм погрузили її на форкліфті. І вони навіть собі не подумали, як вони будуть тут її у нас згружати із великого трейлера. Тому нам прийшлось ще потратити 100 доларів і заказати towing truck, який би її згрузив. Згрузили, і ми почали працювати над нею буквально за час або півтора. Я знайшов, де знаходиться батарейка.
Сняв її, намагався її зарядити, але вона була дуже мертва, того ми просто купили в Теслі батарейку за $150 плюс такси, десь $180. Але спочатку я ще переконався, що насправді я був правий, коли я її купував, що там тільки погана 12-вольтова батарейка. Тому я підключив джампер, може, комусь буде це в пригоді, в нагоді, де знаходиться, як ви можете прикурити Теслу, якщо ви не знали, і де знаходиться батарейка Model S. Ми зараз вам покажемо і покажемо вам, що взагалі вона заряджається, в якому вона стані. А потім в наступному епізоді ми проїдемося на неї і зробимо самий гірший тест-драйв. І так, друзі, якщо вам треба прикурити Теслу, ви знімаєте оцей гриль, і тут знаходиться позитив. Сюди підключаєте свій джампер і на кузов негатив. І ждете трошки, якщо у вас засвічується екран, то ви дивитесь, батарейка у вас буде, велика батарейка у вас буде повністю розряджена, якщо це розряджена, але ви дасте хоч якийсь juice, якийсь імпульс машині, щоб взагалі подивитись, чи вона працює, чи не працює, чи взагалі вона мертва. Що ми і зробили спочатку, а потім ми зняли, тут був такий cover, тут все знімається, і батарейки в неї знаходяться ось тут. Не дуже комфортно її витягувати та ставити, але все можливо. Тут можна плюс зняти і тут плюс зняти. Це от двинути сторону, мінус сюди, і отака вона невелика. Ми вже її поміняли. І все запрацювало, і ми цьому дуже раді. Друзі, ось такий у нас кейс. Проїхала, як ми думали, велика проблема, але буквально за 2 дні, із цих днів по пару годин, що ми зробили, тільки потратили час на поїздку до Тесли, щоб купити батарейку, та розібрали деякі панелі, щоб добратися до батареї. Зараз ми залишимо її на зарядці, зарядимо, і на наступному випуску ми знімемо для вас найгірший огляд цієї Тесли. Так що, друзі, ризикуйте, якщо у вас є вільні гроші в бізнесі, якщо ви можете собі це дозволити. Дивіться наступний випуск про цю Теслу. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал. Всім дякую, слава Україні!